В Кані Галілейській. Сьогодні розберемо трошечки цей текст. Ну, тому що, якщо ви помітили, те, як ми проходимо, ми намагаємось більш-менш хронологічно йти по тому, як йшов шлях Ісуса. І так, давайте спочатку зачитаємо текст. Це Івана, другий розділ, з першого по одинадцятий вірші. Третього дня було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати, мати каже йому: не мають вина. А Ісус їй каже: що до того мені й тобі, жінко, ще не настав мій час. Його мати промовила до слуг: зробіть, що тільки він вам скаже. Було там шість кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення, кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус: наповніть посудини водою. І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: тепер зачерпніть і занесіть до старости. І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер. Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу свою, і його учні повірили у нього. Цікавий текст, який може інколи збивати як і християн, так і саме цей текст атеїсти використовують для насмішок над, скажімо так, християнством, над насмішками над Христом, що такі веселі речі от Ісус робив, воду в вино перетворював. Тобто, тому що погляд на вино там іде ну, суто як алкоголь, як якийсь погляд на алкоголь зараз для нас. Таке питання, можливо, хтось поділиться думками, для чого це було зроблено, в чому суть цього дійства полягало. Е, своє бачення, можливо, якесь трошки, може, поспілкуємось? Ну, добре. Давайте тоді пройдемось трошечки поступово. Для початку глянемо на цю історію з перспективи культури і історії. Тобто, взагалі, що до чого, весілля, як це все проходить. Я пам'ятаю, якраз такий предмет Євангелія від Івана у нас викладав Йохано Катаняче. Це був палестинський християнин, який виріс на вулиці Долороса в Єрусалимі, прямо в цих історичних кварталах, ну як зараз їх називають, звичайно. І Він потім став богословом, вчився в США, зараз живе в Палестині. Правда, я не знаю, як зараз, де він, але я думаю, скоріш за все, кудись переїхав. Цікаво було, коли він приїжджав і розповідав про те, як відбуваються стосунки, стосунки між Палестиною і Ізраїлем, то трошки інша сторона висвітлюється, не така, як зазвичай ми сприймаємо. Ну, це опустимо. Але цікаво те, що він розповідав деякі речі, багато що щодо культури, тому що він каже, розумієте, я всі читаю ці міста, які в Біблії, і це, ну, той за п'ятдесят кілометрів там десь від мене знаходиться, той там туди. Ну, це що для нас Знам'янка Олександрія, то для нього, в принципі, оці всі біблійні місця. І тому, каже, мені десь легше і зрозуміти багато якихось речей, просто бо він навіть в цьому контексті живе, а як не є, східна культура більш-менш десь зберігала цю традицію. Особливо, якщо ми візьмемо Ізраїль, який справді це національна держава, на відміну від нас, ми намагаємось тільки бути національною державою, тому що у них і культура, і релігія, і пам'ять історії дуже сильно зберігається. І ось перше, ну, як він описував весілля, каже, я не розумію ваших європейських весіль, вони всі дуже малі. У нас двісті-триста чоловік. Думаю, ну, можливо, треба було тобі кудись у нас в село поїхати на весілля, щось би побачив спільне. <laughs> Бо в наших селах зазвичай також це не один день гуляння, і це велике гуляння. І от що цікаве розкриває культурність цієї історії. Вийшло так, що євреї мали, приходячи на весілля, дарувати подарунки. Тобто це прям обов'язково було. У нас є така зараз традиція не дуже добра, можна і конверт пустий покласти, або в конверт покласти мало, хто провірить, це ж не знаємо, і так буде. Ем, слава Богу, у мене на весіллі такого не було, тому коли <laughs> перераховував конверти кожен раз, слава Богу. Да. А в ті часи в Ізраїлі необхідно було прям підготувати недешевий подарунок, ну, якщо дуже-дуже просто ми це скажемо. Але це все ж було, ну, якби євреї, теж люди хитрі. І деякі робили так, що вони, мається на увазі наречений, готуючи свято для е, гостей, вони десь могли хитрувати і там, ой, а вже закінчилось все. Якби їжа закінчилась, вино закінчилось, ну, не хватило. І люди почали насправді, ну, жалі, жалітися равинам на те, що хтось отак от робить. Е, равиністична культура, вона достатньо проста. Зібрались, обговорили і виставили постанову, що наречений має, скажімо так, забезпечити на там всі ці дні гуляння е, своїм гостям пригощення. Да. Тобто воно, їжа, воно має бути. Якщо він цього не робить, це кримінальна відповідальність. Тобто його не просто штраф накладають, його ще можуть посадити в тюрму.
Тобто доволі, да, жорсткі такі йдуть правила. І ось коли ми читаємо цей текст, то нам тепер трішки зрозуміло, чого всі спохватилися і кажуть, вина немає. Тут проблема у нареченого неймовірна, його можуть просто за грати кинути. Чому так трапилось? Ну, це питання відкрите, Писання не каже. Чи не розрахував, да, чи наречений, можливо, щось вирішив своїм шляхом піти. Ну, Бог його знає. Тобто, це не основне в нашій історії, але видно, що у нареченого є справді проблема. Ісус, перетворюючи воду на вино, він рятує нареченого від, він не, не просто від там позору, як, бо я часто зіштовхувався, знаходив там коментарі, ну от це там позор буде для нього. Ні, це навіть не це. Кримінальна відповідальність на повному серйозі могла е, бути у цього нареченого. Тобто це відбувається перший такий е, культурний момент. Другий момент, Ісус робить, скажімо так, подарунок для нареченого і нареченої. Тому що спеції і вино, е, ну особливо, скажімо так, дороге вино, це було не із дешевих продуктів. Тому їх також і спеції, і вино дарували, ну, в якості от просто подарунків для наречених. Якщо ми переведемо на, наприклад, по об'єму міри, те, що у нас е, записує Іван, це у нас виходить десь шістсот вісімдесят літрів вина. Я думаю, навіть якщо ми візьмемо, підемо зараз, зайдемо в супермаркет і подивимось на вартість якоїсь пляшки вина, ну, може, середньої, не середньої, порахуємо в літрах, то це вийде доволі немаленька сума. Але нам текст каже те, що це було найкраще вино, тому що вин, ну, той, хто розпоряджався весіллям, він спробував, і він одразу. І це було настільки класне вино, що він аж це не витримав сказати. Ну, тобто це наскільки його аж потрясло. Тобто Ісус, скажімо так, зробив один із найдорожчих подарунків, це шістсот вісімдесят літрів дорогого вина. І це така певна культурна і історична сторона цього тексту. Далі, секундочку, я жаркувато. Завжди важливо, якщо є можливість, там біблійні довідники, якісь ще от речі, читати щодо біблійних текстів. Тому що коли трошки розумієш цю культуру і історію, ну, легше розуміється і сама історія насправді, і воно запобігає нас від якихось ну, дурних думок і незрозумілостей.
Тепер переходимо більш до такого м- текстуального аналізу, що цей текст, що взагалі Іван хоче нам сказати цим текстом. Так як це Євангеліє від Івана, треба трошечки м- сказати про нього. Тому що Іван, коли писав своє Євангеліє, от як книга об'явлення, умовно кажучи, вона дуже наповнена символізмом, там все, все, все щось має значення. Подібно десь до цього Іван так само і структурує, і вибудовує своє Євангеліє. Декілька таких моментів. Перше. Іван робить акцент на сім знаків. Тобто чудеса у нас перекладені в більшості Біблій. Я вже раніше казав, це неправильний переклад. Там іде знаміння, знак, не диво. Тобто знаміння і оці знаміння, сім знамінь, які описані у Євангелії від Івана, це щось має сказати. Тобто Ісус не робить диво просто, аби це було вау. Ісус хоче цим дійством щось донести. І Іван саме таки висвітлює у цю сторону. Це йде момент перший. Друге. Тема води – це одна із е, тем, яка проходить через все Євангеліє. Е, перший розділ – Ісус хреститься у воді. Другий розділ – Ісус перетворює воду на вино. Третій – Ісус говорить про народження від води. Четвертий розділ е, підіймається тема ріки живої води. П'ятий розділ – зцілення біля води відбувається. Шостий розділ – ходіння по воді. Сьомий розділ – хто жадає пити, приходить до мене. Дев'ятий розділ – зцілення біля Сілоам. Десятий розділ – омовіння перед Пасхою. Тринадцятий розділ – омовіння ніг. Дев'ятнадцятий розділ – із Ісуса витікає вода і кров. Тобто, оцю тематику води десь Іван тримає, і це, значить, має нас наводити на те, що це в цьому теж полягає якась із е, важливих ідей. Друге, що треба е, почати, взагалі, е, аналізуючи цей текст, перший вірш. Третього дня було весілля в Кані Галілейській. У кого є Біблія? І хто може відкрити е, перший розділ Іван, Євангелія від Івана із дев'ятнадцятого вірша?
І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його, хто ти. Далі.
Так, так, так. І зараз, давайте далі.
І він визнав, не відмовився, А визнав: я не Христос. І запитали його: то хто ж ти? Ти Ілля? І він відповів: ні. Ти пророк? І він відповів: ні.
Давайте трошки, я, мабуть, це із двадцять дев'ятого вірша. Отак, от давайте далі.
Наступного дня
О, запам'ятовуємо перше. Наступного дня. Тобто Іван робить якийсь відлік в своїй історії. Не дарма він вставляє оце наступного дня. І так, рахуємо. Наступного дня.
е, наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього і каже: ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу.
тридцять п'ятий вірш.
Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його.
тридцять п'ятий, Богдан Петрович.
тридцять п'ятий, так?
тридцять п'ятий вірш.
Наступного дня.
На другий день.
Е, наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями.
І ще у нас іде день. Стояв двома учнями.
Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: ось Агнець Божий. І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли за Ісусом.
сорок третій вірш.
Наступного дня забажав він, Ісус, піти в Галілею.
І ще один.
Знайшов там Ісус Пилипа та й каже йому: іди за мною.
Все, дякую. Е, дякую, Богдан Дмитрович. І так, чотири дня ми нараховуємо в першому розділі, і другий розділ починається третього дня. Тобто плюс три виходить у нас сім днів. Сім – це теж одне із таких найулюбленіших, скажімо так, цифр Івана, тому що він дуже часто це використовує. У нього сім, сім цих знамінь, сім днів, потім так само це проходить і в книгі Об'явлення, сімірка. Про що це нам під, е, вкаже? Сьомий день у нас як значення це абсолютна повнота, перше, але сьомий день це ще й шабат. І тут проходить певна паралель із книгою «Буття». Тому що якщо сьомий день шабат, то, грубо кажучи, ну це, давайте так, я неправильно виразився, не грубо кажучи, а це проводить нам паралель Іван з тим, що весілля, оце свято, що відбувається, це відбувається входження в шабат. Самі весілля, вони проходили згідно традиції або в середу, або в четвер. В середу, якщо вперше людина одружувалась, в четвер, якщо одружувалась там вдруге. Тобто це був або середа, або четвер. Але нам Іван якби натякає оцей символізм про сьомий день, про те, що це відбувається входження в шабат. Це іде перша думка. Другий момент. Що Ісус використовує для омовіння? Воду. А воду яку?
Там якраз таки в тексті вказано. І ще раз? Не зовсім, ну, можливо, Йордана, де вони набрали. Вода для омовіння. Тобто, об'єктивно, це іде ритуальна вода. Е, саме омовіння в стародавньому Ізраїлі, воно мало дві, скажімо так, ем, дві сторони. Перша – це сама звичайна практична. Тобто, входять вони в будинок, вони ходили в сандалях, там пилюка, все на ногах, зайшов, ногу, ноги помив, пішов далі. Це нормально. Тобто, і ще Мойсей їх там з пустелі привчив скрізь митись. Завжди залишається тільки питання, де вони скільки води знаходили в, е, в тій пустелі. Ну, мабуть, десь знаходили. Бо інакше б Мойсей скільки про омовіння там би не писав. Але тим не менш, перше, це гігієнічна, абсолютно нормальна, це гігієнічна сторона. Насправді для стародавнього світу це доволі такий культурний високий розвиток, так, омовіння. Друга сторона – це йде і ритуальна. Тобто ми пам'ятаємо, наприклад, фарисеї упрікали Ісуса за те, що там його учні не зробили спочатку омовіння. Як це так? Вони сіли до обіду, не зробивши омовіння. Тобто друга сторона – це йде ритуальна. Омовіння від, скажімо так, ну, як від гріхів, можна сказати, таким, таким чином. І тобто на весіллі є шістсот вісімдесят літрів води якраз таки для такого ритуального омовіння. Ісус робить дві речі. Першу річ, Він рятує нареченого від в'язниці. І він вирішує проблему. Але в той самий час Ісус створює нову проблему. Він позбавляє велику кількість людей можливості очиститись. Справа в тому, що Ісус у нас в традиції, в культурі, він зазвичай зображеним, зображений такий миротворець, тихий, спокійний, кроткий, як би це виразитись таким чином. Вся от іконографія його зображає таким доволі скромним. Але коли ми читаємо уважно Євангеліє, ми бачимо, наскільки часто він кидав виклики, наскільки часто він був доволі різкий і в своїх десь промовах, в тому, що він робив, і він дуже часто кидав виклик. І це десь відображення тому, що він і кидає так само виклик і нам. Тобто, я ж кажу, ми десь в традиції його більше сприймаємо як от добрий пастир, бо зазвичай у нас всі картинки Ісус там з дитиною або з овечкою, і вони всі посміхаються.
Але Ісус Бог, Ісус прийшов щось зробити на цій землі, і багато що Він прийшов показати на певні наші заблудження. І ось Ісус позбавляє все весілля можливості омитися від своїх гріхів. І що нас зв'язує іще в цьому тексті із іншим паралельним місцем для того, щоб більше зрозуміти ідею, яку закладає Іван. Це слово «час», яке так само, як вода, вона зустрічається протягом всього Євангелія у Івана, і так само іще поняття «час», вона також зустрічається у Івана. І от починається, коли він вперше каже, ще не настав мій час. І саме останнє, коли ми бачимо, що той час настав, це коли він скаже, ну, російському всі пам'ятаємо, свершилось. Тобто збулось. І тут іде паралель із Христом, з смертю на хресті. Тобто, це дійство, яке відбувається ось тут у нас із водою і вином, євангеліст проводить паралель і зв'язує його із тим, що відбулось на хресті. І що відбулось на хресті? Викуплення. Відбувся викуп людей і відбувся викуп чим? Кров'ю, яка змиває гріх. І іншими словами, Христос робить знак на цьому весіллі про те, що настає час, коли не потрібна буде вода для омовіння. Буде вино. І вино, давайте ми зауважимо, його вживають. І тут іще йде паралель з іншим, з причастям. Тому що на причасті, знову-таки, ми вино споживаємо. Як часточка того, що ми з'єднуємося, що ми їмо і п'ємо від тіла Христа для того, аби мати життя вічне. До речі, причастя є дуже важливим насправді таїнством в житті християнина, тому що Ісус сам каже, хто не буде їсти і пити тіла мого і крові моєї, той не наслідує спасіння. Тому, коли протестанти дуже часто кажуть спасіння тільки по вірі, ми дуже звужуємо. Ми дуже звужуємо і дуже багато відкидаємо іншого тексту е, біблійного, який каже і про таїнства, і який каже про, наприклад, благочестиве життя. Але повернемося знову-таки до тексту.
Вино є образом крові і викупленням Христа. І ця подія вказує, повторюсь, вказувала, що ось наближається час, коли будуть люди очищені кров'ю раз і назавжди, і не потрібно буде ритуальне омовіння і будь-яке інше. Ісус вказує, очищення не може прийти через воду. Іван вказує, перепрошую, очищення не може прийти через воду, тільки через очищення смерті. І нас чекає шабат. Чому? Сьомий день. Е, по тексту. Нас чекає шабат з Господом, весілля, місце радості, де ми всі очищені. Це ключові поняття тексту, які він хоче до нас, євангеліст, донести. Омовіння може відбутися тільки в смерті і воскресіння Ісуса Христа Його кров'ю. І це має нас привести знову-таки в шабат, в єднання з Богом, а саме єднання з Богом – це іде свято. Найголовніші і ключові думки цього тексту. З нього, знову-таки, ми можемо брати іще додаткові, наприклад, католики позиціонує і, скажімо так, відстоюючи вчення про Діву Марію. Що саме? Те, що коли ми молимося до, Ді... до Марії, вона ці молитви якби йде до Христа і ходатайствує за нас перед Христом. І вони посилаються якраз таки на цей текст через те, що саме Марія підштовхнула, скажімо так, Ісуса от, оце зробити дійство. І це у них от один із таких аргументів. Ну, не буду казати, наскільки він хороший, не хороший, але католицька традиція його використовує, ну і це нам для загального розуміння е, їхнього певного бачення. Тепер питання. Давайте поговоримо. У кого що, думки, роздуми, коментарі.
Скарги, просьби, пропозиції.
Да, давайте поговоримо. Минулого разу ми прекрасно поговорили.
Ну, я, я такий момент підмітив, що ці посудини були пусті.
Да, звичайно, дякую.
Ісус сказав їх заповнити водою, перетворює потім їх вино, і воно тоді дуже от співпадає з цією думкою, що він змінив оце ритуальне омовіння на, на те, що буде це змінено на, на його кров, якою буде омиватися народ.
Ну, скоріш за все, у них, мабуть, десь стояли окремо, мі, е, щось, ну, стояло окремо наповнені, е, бо, ну, знову-таки, водопроводу ж не було, але були от саме чаші як ритуальні.
Да, але написано, що вони були пусті, Ісус сказав їх наповнити водою і потім вже перетворив.
Тобто.
Тому, ну, воно так.
І саме цікаве те, що е, по тексту ми навіть не бачимо, що Ісус сказав наповніть цю воду, і я її перетворю на вино.
Ні, він сказав просто, да, наповніть.
Наповніть і віднесіть виночерпію.
Да, так.
Е, можливо, ви знаєте, є такий серіал, зараз вийшов «Обрані» або «Обраний», Chosen. Е, якщо я не помиляюсь, е, із представники Латинської Америки її відзняли. Це про Ісуса, його учнів. Доволі хороший серіал, насправді, я рекомендую подивитися, хто не дивився, цікавий. Вони, звичайно, самі кажуть, там у нас є певний художній видум, бо писання нам не описує багато нюансів, що як було. Але там ті місця, які вони підіймають біблійні, я от спеціально брав, відкривав Біблію, дивився за ходом подій, то ну, от прям відповідало тексту. І там насправді вони дуже цікаво зобразили оцю ситуацію в Кані, як це відбувалось, і ну, наглядний приклад допомагає трішки самому аж краще зрозуміти цей текст і десь певне нервування відчути, яке могло бути там. Можливо, ще хтось хоче доповнити, сказати?
Я хотела уточнить.
Да.
Омывание проводили э, в самом начале, да? Ну вот когда приходили и должны были там помыть ноги там и, и потом заходить. Так я понимаю?
Оце було одне, оце те, що можу сказати, так?
Вот. А если вино э, закончилось, значит, это ж уже ж было не начало свадьбы, это ж уже был разгар, ну, я так понимаю, свадьбы.
Ну, да, бо виночерпій каже, напились уже.
Ну, то значит, то значит, уже были омыты.
Вони так, але я на... зараз не можу відповісти на питання, скільки ще мали вони це зробити омовінь, е- тому що текст наштовхує на думку, що іще люди мали це зробити, тому що Христос позбавляє. Але я просто зараз не можу чесно відповісти оцей культурний момент.